Доброго дня! Послання від вашого роду. Загальний розклад. Хранитель вашого роду вийшов і говорить саме про те, що якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані або в негативній ситуації, в шторм говорить саме про те, що емоційно ви виснажені на даний момент. Ну, вам говорять, що ситуація зміниться, кардинально зміниться по правосуддю. Якщо раніше ви самостійно боролись, протистояли, от вам потрібно було балансувати, тобто знаходити вихід, вирішувати, поруч з вами не було тієї людини, яка підтримувала вас. Руна Райдо говорить, що незважаючи на ситуацію, на обставини, ви все одно приймали вірні рішення. І завдяки тому, що ви самостійно по правосуддю долали, діяли, активно проявлялися, не пасували, незважаючи ні на що і ні на кого. Як була боротьба світла і темряви. Але при цьому всьому в декого були, наприклад, негативні дії з боку конкурентів або негативні дії з боку саме тих людей, які були поруч з вами і вам встромляли ножа в спину. Були негативні магічні дії саме в ваш бік. Але як би не діяли люди в ваш бік, це їхні дії. З їхнього боку був негатив. І от по відношенню до даної ситуації кожен буде отримувати по правосуддю. А ваш рід говорить, що в вашому житті ситуація кардинально змінюється. У вас відкриваються шляхи, і ви будете відправлятись до далеких горизонтів, до інших берегів, а особливо виходити з самотності. По сонцю ситуація кардинально буде змінюватися в вашому житті. І вам надає ваш рід інформацію, що якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані, тобто розглядаєте саме те, що відбулося в вашому житті, і ви розумієте, що ви безсилі протистояти і надалі даній ситуації, то підтримка вашого роду, от завдяки даній інформації, вони бажають підтримати вас і сказати, що ситуація в вашому житті кардинально змінюється на позитивну картину. Тобто, якщо на даний момент ви знаходитесь в негативному емоційному стані, то надалі ви відправитеся саме до інших берегів, де буде щастя, благополуччя і достаток. І не буде саме тих людей, які будуть бажати вам закрити шляхи, не дати можливості досягнути результативності, або зробити все для того, щоб ви знаходилися в безресурсному, безрезультативному стані, або зрадити вас. Ну, тобто, Те, що відбувалося, ті сценарії, ситуації, обставини негативні в вашому житті, цей період закритий. Тобто ви виходите і робите перехід на наступний етап. Ви відправляєтесь до інших берегів, тобто в нове життя. Відбудеться зцілення емоційне, ви досягнете ресурсного стану, ну а як, скажімо так, позитивну інформацію для вас саме є, що саме ті люди, які негативно проявлялися в ваш бік, отримають по правосуддю. Особливо чоловік, який на даний момент знаходиться в самотності, який бажав партнерства саме з вами, але на даний момент знаходиться в безресурсному стані, то от саме ваш рід покарає його. Між вами була магічна війна, з його боку були в ваш бік магічні маніпуляції, але от саме ви, незважаючи на те, що ви жінка, він чоловік, була боротьба темряви і світла. Головне, що в цій ситуації ви діяли по правосуддю. І тому ви виходите переможцем. І тому вам ваш рід надає не тільки захист, підтримку, а й надає оцю інформацію, що ваші вороги і безпосередньо ця людина, яка тривалий час магічно впливала на ваше життя, і ви боролися, протистояли в даній боротьбі, незважаючи на те, що вона була магічна, але от вам говорить ваш рід, це була боротьба темряви і світла. І ви перемогли. Да, ви вийшли в ресурсний стан, вийшли в імператрицю. Ну і вам говорить ситуація, от закінчення по миру, закінчення саме періоду, негативного періоду. Тому якщо ви думаєте, що вам потрібно на даний момент вибирати, вам ні, ваш рід, от на даний момент надається інформація те, що вам не потрібно думати про те, що буде от в найближчий час. Поки що вам потрібно розуміти саму ситуацію, не залишатись в негативному емоційному стані, не аналізувати, не думати про те, що відбулося. Вам потрібно прийняти оцю ситуацію. У вас закінчилася трансформація, закінчився даний період, закінчилася дана боротьба і закінчився саме цей негативний сценарій, негативний період в вашому житті. А вам відкриваються шляхи, і ви будете отримувати позитивний результат відносно самої ситуації. Ну, от в вашому житті був іще чоловік. На даний момент він зрозумів, що він кохає вас. Але попередньо дана людина зрадила вас. Ви отримаєте інформацію від даного чоловіка.
Декого, саме з даним чоловіком, який зрадив вас, в подальшому буде позитивний розвиток. У кожного своя ситуація, і ви повинні розуміти, що, незважаючи на ситуацію, на обставини і ту, яку б інформацію я вам не надавала і що вам не передавав ваш рід, у вас є шанси, можливості нового починання з даним чоловіком. Але кожен з вас повинен розуміти, що ви маєте право вибору в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших обставинах, незважаючи на дану інформацію, яка вам надається. Вам говориться про те, що ви будете мати шанс, можливість, але давайте розглянемо декілька варіантів. Якщо людина зробила вам дуже боляче, вам потрібно приймати дану людину? Ні. Якщо дуже боляче. Чи якщо ви все ж таки приймете пропозицію даної людини, який результат ви будете мати? Скажімо так, ви можете бути щасливим з даним чоловіком, ви сильна самодостатня жінка, і незважаючи на те, що б не відбувалося, у вас буде достатньо часу для зцілення по відношенню до взаємодії з даною людиною. Тобто, щоб побудувати нове майбутнє, ви зможете пропрацювати і дати шанс можливості даному чоловіку на відповісти так на його пропозицію. Але от якщо людина буде активно проявлятися в ваш бік, якщо людина буде бажати будувати дані стосунки, буде вкладатись в дані стосунки, якщо людина буде проявлятись позитивно, якщо ви будете відчувати, що ви щасливі з даним чоловіком, якщо ви будете відчувати себе наповненою в даних стосунках, от тоді крок за кроком ви можете мати людиною позитивний результат. А якщо людина буде пасивною і буде бажати лише отримувати, вам все ж таки вищі сили радять не приймати пропозицію даного чоловіка. Але от по відношенню до даної інформації, ви самі знаєте, чого ви бажаєте. І ви самі без підказки вашого роду зробите вірний вибір. Дякую.